Шість прем'єрних екскурсій та турів підготував Офіс туризму на вересень. Смачненько поїсти можна буде у Коростені на фестивалі дерунів. Про історію подільського села дізнаєтесь під час туру «Величні історії забутих сіл». Крім того, серед новинок безкоштовна екскурсія містом.
До ювілейного дня нашого славного міста Офіс туризму Вінниці разом з гідесою Оксаною Роздорожнюк підготували прем'єрний проект «Секрети та легенди Вінниці». На сьогодні триває реєстрація. Отже, я запрошую 8 вересня всіх охочих вінничан та гостей міста скористатися унікальною можливістю познайомитися з історією, культурою, традиціями міста ідей.
Запрошують у вересні і на вже улюблену прогулянку містян з гастрономічною складовою «Легенди Вінницької Єрусалимки». Також є можливість помандрувати Україною, адже географія турів постійно розширюється.
Відкрито реєстрацію на тури Хмельниччиною, Тернопільщиною, Київщиною, Черкащиною. Я б відзначила дуже такий цікавий проект від Офісу туризму та Оксани Роздорожнюк. Це «Майстерна Вінниччина». Вона познайомить з історією, традиціями і обрядами Поділля.
Загалом на перший місяць осені заплановано 18 екскурсій. Зареєструватись можна на фейсбук-сторінці Офісу туризму Вінниці.